О, ти не стой. Що стоїш? Наспівалася?
Наспівалася.
Ну, тепер ти відео знімай, бо завтра нема що. А, ти вже знімаєш?
Ну, знімаю, а що?
Молодець. Всім привіт.
Всім доброго вечора.
Давай воно, бачиш, воно вже все.
Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко.
Хай.
В'язані крючком іграшки прийшла, ось вже темно, вже темніє рано, а Валера ходить по закоулках.
По яким закоулкам я ось помідор, помідори вибираю? Які закоулки? Це ти ходиш десь по закоулкам, я ж не знаю. А я тут, по городу ходив. Ось тут були помідори, помниш?
Ні, не помню.
Там от там іще трошки осталося. А це нехай доцвітає,
Астра?
дозріває астра, да?
Ну, да, семена хай дозріває.
Що там?
Де? А, ось абрикоска. Як це ти не вирвав її?
Ну. Тянув, тянув, а вона крепко держиться.
Ну,
Крепко.
квіточки вирвав, а абрикоску остав. Це щось у лісі здохло. Ну і що тут?
Ну, що тут, бачиш, жалко, но вона ну, треба. Ну, вже, вже время прийшло. Ну, вже не, і не так жалко, звісно.
Мені не жалко геть. Я над ними напахалась, ну їх бісам.
Та вже вони вже трошки цей, то.
На той год до того так, два ряда.
Два ряда, як тебе спрашивали, по, по скільки кілометрів.
<laughs> От калітки до забора.
О, і получиться те ж саме, но зато два ряда. Да?
Хм, ну да. Фух. Дивіться, вже астрочки цвітаються.
Да, вже, вже астра вроді би на, на, наче пізня осінь.
Будемо семена собирати. Та да, таке ощущення, що осінь пізно. О, перчик, о, помощник прийшов один. А там бачила десь Кузя.
Та тут пригав і другий воно.
Воно, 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 побачив, що Кузя прийшов. І собі сюди.
Е, він, він ганяється там, он теж грається чогось, як ніколи. На Яшку не похоже, метеликів ганяє, стрибунців тут. А що перчик? Перчик є, що ми.
Та є, слава Богу, що там наростає.
Там воно...
Якби його ще поливати, то він би був би й був би.
Так, о, я ж поливав, ще треба полити завтра.
Но я його поливати не хочу.
А я його поливав, ще полью. Треба підсапати і полити.
Так,
А там воно він уже воно... Що, вітром знов його.
щиричку мою вже зриває.
Що?
Щиричку, кажу, позривав уже мою любиму. Ти потрусив по городу нею?
Ну а що? Ну воно що, не бачиш, воно Кузя на чому сидить?
А, дивись мені, щоб на той год теж була.
От так.
Ех, вже темніє швидко.
Та темно. І прохладно вже. І темно, і прохладно.
І трохи, ну вже осінь. Таке враження.
Так.
Таке враження, що вже вересень.
Та ти що? Таке враження, що вже не вересень, а кінець вересня. О, ще тут роботи ось на квітниках, мама дорогая, стільки всього вибирати треба. І семена собирати, і...
Над усім роботи. Любуватися було хорошо, але його ж треба і убирати, да?
Ну, любуватися було хорошо. Кузя, тікай, скакаєш, як конь. Ладно, розходилися вдвоєм.
А огірки свої, хто твої буде убирати?
А що, я їх ставляла чи що?
Ага. А вони чиї? Твої ж любимчики.
Мої любимчики. Там уже одні репаники.
Ну, та ми ж їх вже спеціально ж так зробили, щоб не жалко було.
Ну да, уже треба позривати, а семена пови, повибирати. А ось оці бездельники.
Ось деякі помідорки, ну я їх вже все. Ми їх в баню.
Собирай їх уже. Виривай.
А, а, а що яка шаричка? Важка вона, ото і попа- попадала.
Звісно, важко таку голову держати, ти що? Чи не підв'язане.
Хто їх оце поприв'язував, а?
Ну, я там знаю, на що ти їх прив'язував.
Щоб, щоб, щоб гарно родили.
А ось, дивіться, який кущик. Ох, і красивий.
Щоб гарно родили.
Ну, то вони тобі й родять. А ось перчик. Там червоненький, бачу, червоні. В цьому, в цьому році перчик, звичайно, у нас класнючий був. Уже все. Вже не поливаємо, не ухажуємо, вже так запустили, щоб хай росте само по собі. Валера, нажени, труски! Розходилися. Грались, грались, надумали. Що ти, йди сюди. Яша, Кузя. Ой, ой, господи. Клоча летять із тебе.
Ти ж бачиш, він, Яшка, і так, як його і гладиш, він пару раз погладиш, а потім починає вже не нравиться йому.
Сказ у нього. Грались, грались, завелися. Ну, Яшка старшинство держе.
Ага.
А темніє мені. Ти автобусом приїхала?
Да, автобусом.
Ось о, диви, які красиві. Ну, їх баню.
Та собираю ящик їх поч.
Я насобирав он там.
Ну і ще собирай, ти що їх викидаєш? Бо тільки в ящику не буде, то заробиш, будеш купля.
Ти помідори не любиш, ти вже їх не хочеш.
Я їх не їм уже. Я їх уже наконсервувала. Все, що і їсти не хочу.
А, а на що ж тоді собирати в ящик?
Нехай будуть. Не почервоніють, будеш їсти. Ти, бандюга, попер. Уже мій, мій соняшник похилився, оцвів. Ну, це так, осінь, осінь. Не хочеться. І чорнобривчики, дивіться, як зірочки. Тоже вже оцвітають і астрочки. Ну, ще недільку хай постоять, щоб собрати семена з них. А красунька, дивіться, яка. Цвіте й цвіте. Біленька. Стільки на, випускала квіточок, цілу кучу. Ось такі красавиці.
Ох і рясна, да?
Да, рясна така.
Як невеста.
Угу. Ех, соняшник який. Знімаю вечором, днем не було коли. Це ж відео. Ой. Ось котяка. Ось другий котяка. Ох-охо, вже й вечір на дворі.
Олю, а оці майорчики, що нехай стоять?
А. Та Валі... Валера, убирай огород. На що він тобі? Вони тобі будуть стояти, як в прошлому році. Оставляв, оставляв, а потім його все одно треба убирати. Виривай.
Угу.
Оце на семена ось оці повиривай у кульочок, я посушу. А те все виривай і викидай. Поняв?
Понял.
А вже фокусуватися не хоче. Темно. Щас іще піду на Любин огород і Валерин. Ось сюди, які тут. Ось тут астрів було море. Цвіли, такі вже красиві були. От так, ось тут іще трошки є помідорів, небагато. То Валера зриває на роботу, бере. О, так. От такі то в нас справи.
Так. Кузя ходить за мною, побився. Оно. Яша, а ну прекращай биться. Бо тобі щас дам. Ох уже ж і драчун. Чужих бить надо, а не своїх. Поняв? То що ви думаєте, він не поніма? Все він поніма. А малий до мене. Ховається, да? Ховається. Дивіться, як шкрябанув його, аж пір'я з нього сипеться, з цього кота малого. Да? Кот малий. Отак. Хоч і квітів багато, але двір уже такий унилий. Не хоче. Не хоче. Чи як? Не хочеться осені. Все, оцвітає дуже щось зарані. Астри взагалі на місяць раніше зацвіли. О. Отак. Я не знаю, оце всі квіти, куди їх дівати, де їх хранить. Рука не піднімається у мене їх повикидати. Ну, я маю в виду петуні. Все цвіте, все радує нас. Ну, потрібно буде усе убирати. Убирати, прибирати. Ось яка красуня. Все красиво цвіте, все таке гарненьке. Так, а там он дуже цвітуть. Ну, піду ще трошки зніму Анатолійовича, та й буду вже з вами прощатися. Хто не підписався, підписуйтеся. Дякую вам за те, що ви спілкуєтеся з нами, дивитеся наші відео. Всім гарного вечора. О. А я пішла передіватися, а Анатолійовича виганять уже із городу.
Чого?
Ти що, ще будеш щось робити?
Ось бач, яка цибулька зелененька.
Ну, то хай сходить, будемо їсти осінню.
Ну вже підпалює кінчики.
Всім миру, добра, спокою.
Всім пока-пока.
На добраніч усім.
На добраніч.
Пока-пока.
Пока-пока, пока-пока.